Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 20 листопада. Вчора вночі в нас випав такий сніжок невеличкий. Такий от, якщо можна показати, ну десь по щиколотку є. І от така ситуація зараз гарненька на пасіки. Такий вже зимовий настрій. Тільки що ходив, думав, чим зайнятися. Ходив, нанивав собі, нанивав, думаю, піду, мабуть, вощить рамки, вже пора вже починати. Буду зараз починати вощинити рамки. І вже в нас така з'являється проблемка, це синички. Синички починають тусити біля вуликів, от виманюють бджілок. І потім бджілки починають у нас вилітати. Тут зараз не так видно, а на інших подивимося, підійдемо. Ось у нас вже є сліди синичок, навіть койде й мишей є. І от така ситуація, в нас воно бджілка, тобто бджілки починають дуже добре видно на снігу бджілок. Оце все де дірочки маленькі, це все в нас, це все бджілки лежать, на жаль. Вони загинули, і якщо так пройтися, то дуже-дуже велика кількість чомусь така ситуація. Потім ще через недільку, коли будуть морози, ми передивимося, яка в нас ситуація з мишами вулика. Відкриваємо кожен вулик і в ньому відразу видно, чи живе миша, чи не живе. Якщо живе, ми туди кидаємо травило і вона благополучно вмирає. Я, звісно, проти такої ситуації, щоб травити когось, але з двох зол вибираємо менше. Так. І таке питання. Я збирався пролити ще раз біпіном, але не пролив. І чи варто зараз би буде там день-два 9 градусів, чи варто проливати їх ще раз, тому що я пролив їх два рази. Перший раз вересня 9, напевно. І другий раз оце проливав, відео було, не пам'ятаю коли вже було, якби відсутній був розплід. І от таке питання, чи варто проливати. От у нас ось видно, до речі, на вулику видно, що після кочівлі буває з ППУ вуликами. Ось вам такий яркий приклад, це об дерев'яний вулик він терся. Так, і от видно зараз, тут бачите, такі от шапочки. І зараз підемо до дерев'яних вуликів, подивимося, як видно клуб на дерев'яних вуликах. Вон бджілки, вон бджілки лежать. Ех, жалко, жалко, шкода. Так, підемо зараз подивимося на інший бік. Так, і ось відразу видно різницю. Можна побачити в ППУшних, да, он криша ППУшна.
І ось дерев'яна. На дерев'яній відразу видно, де в нас розміщується клуб. Але є одне але. Якщо в нас, наприклад, лежить клійонка зверху, да, ось клійоночка в цьому вулику є, ось якщо показати, то тут не видно, де клуб сидить. Тобто зберігається тепло краще. Зараз подивимося, як вони сіли. Ні, не подивимося. Одною рукою незручно. Може, тут подивимося. Це в нас була контрольна наша сімейка, потім цей уберемо. Так, не видно, всі там внизу сидять. Так. І ось тут видно, як сидять бджілки. Он теж внизу. Ну, не внизу, під верхом, але не дуже добре видно. Так. А тут ось у нас бачимо, тут лежить клійонка, тут не видно, і он на ППУшних. І так он по всій пасіці, де плівка не лежить, то там у нас ось таке можна определяти, де сидить клуб. Ми потім, коли будуть стабільні морози, ми плівку прибираємо для кращої вентиляції. Ось вам різниця. Ось клуб сидить у нас на такому вулику, да? Ось у нас там клуб. Потім, як мороз буде, я покажу ще раз, як посідали клуби, якої вони стали сили. То що були деякі казали, що вони буде холодніше, вони ще віжмуться. Ну, якраз подивимося, наскільки вони вжались. Ось вам з клійонкою. Да? От вони сидять таким чином. Тут ні, там слабенька сім'я, ось там слабенька сім'я. Так що така ситуація. Жалко, що, звісно, почали синички активізувалися, тільки сніг випав. І воно одразу видно, це сім'ї посідатимуть потихеньку. Ось бджілка. Ось лазить, що вона, до речі, вилізла, непонятно. Ось, але вона вже не жилець, на жаль. На жаль. І багато. Може, хтось підскаже, чому така ситуація, чого вони почали вилазити, в кого як взагалі. Ось тут ось синички лазили, видно, що їх треба підгодовувати. Або, я не знаю, ну краще не годувати, то що вони не унадяться, прийдеться всю зиму годувати. Так, вон вони, горобці, синички літають. Ось така ситуація у нас. Почалась вже серйозна зимівля, можна сказати, і лишилось тримати себе в руках, щоб не заглядати в вулик кожного дня, то що кортить, руки чешуться, чешуться руки подивитися в вулика, щось зробити, але вже що зроблено, те зроблено. Будемо чекати, он кришечка, видно, що погано закрита. Зараз все будемо йти робити, вощинить рамки, потім покажу, як це роблю, як вощиню, як збиваю. Зараз на вощиню, а потім, коли закінчиться, буду збивати. Так. Яка ситуація там у вас на пасіках, може скаже хто, як хто бореться з синичками, горобцями. Так що поки що всім бобра.